Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. У мене з'явилось декілька вільних хвилин, поки діти зайняті своєю грою, вирішила трошки ближче познайомитись. Мене звуть Аня, я мама двох діток, донечці вісім років і синочку майже два рочки. Десь півтора роки тому ми з України переїхали до Чорногорії і на даний момент проживаємо в Подгориці. В нас просте сімейне життя, орендуємо невеличку квартиру, буденні якісь справи, діти, школа, покупки, прогулянки – це те, з чого складається мій день. На цьому каналі я б хотіла ділитися тим, що я люблю. Це нашими буднями, рецептами, сімейними якимись моментами, поїздками і також нашим життям за кордоном. Дякую, що дивитесь мої відео. Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Па-па!